Хочу вам показати, які лаванди в нас. Оце ж я давно вам мечтала показати лаванду. Яка лаванди. Тут трошки костиль приберу. О, дивіться, які лавандові кусти в нас на городі. Ну, естественно, чорнобривчики. Ось, бачите, які лаванда. Я так мріяла, спішила вам показати, поки єсть. Поки єсть. І там аж до кінця, аж до кінця Роминої хати, бачите, так. І чорнобривці. І чорнобривці. І лаванда. Така, звісно, на сонці вона взагалі переливається. Вообще красота така. Красота. Це я трошки приблизила, щоб... О. Це такі лаванди. Вони так розпустились, так хорошо. Ну, а як на сонці, то взагалі так переливаються. Лавандова алейка. Така. Така лавандова алейка. А то я сині думала, що то за квіточки, а то ці. Наче, от, блін, вже і забула. Вже і забула. А це ось, дивіться, які красиві лаванди. Які лаванди красиві. Лаванда. Лаванди, кажу, лаванда. А це теж в садочку квіти. Дивіться, як гарно. І туйка наша. І коти наші. <laughs> І коти наші. Ось наша Лола. Лола, ти куди пішла? А за нею Філька. Ох і Філька. Так, давай, давай. Іди ти. Давай. Виходь. Ну, не хоче. Ось він. Не хоче. В садочку так воно. І в цвіточки лазять. Воно. Філя віддихає. Ну, А це Лан. Алік. Алік. Тоже до них пішов воно на прогулочку. Ой, брати, ой, брати. А Елла в нас, чи цей Лола в нас сама по собі пішла, воно десь. І не трогайте. Як дівчинка в цвіточки пішла. Ну, все, теж такі красиві квіти. А даже ще можу. У мене цей такий тремор в руках, що я... Бачите, які гарні. Ну і коти. Ну і коти. Ой, Лола підійшла. Ой, яка красота. Не надо, кому надо котики. Гарні котики. Отдаємо хороші руки. Кому надо котики. Алік, вилазь, я і тебе покажу. Він під коляскою в мене сидить. Він у мене під коляскою сидить. Алік, вилазь. Да, і ось такі. Зараз іще покажу. Так, ось, бачите, які квіточки. Я, коротше, по названням не учим, це коло тераси на вулиці. Я по названням не учень їх, це мене Світа знає, а я ні. Ну, ось такі. Вже десь руку я замазала. Вони в вазочки ось отак стоять коло тераски. На великому. Зараз поїду десь погуляю. Трошки прогуляюся, трошки прокатаюся. Може, якщо щось побачу гарне, то вам покажу. А це показую, які в мами квіти. Вони так на заборі так красивий, оцей жовтий на фоні зеленого. Це тут мама живе. І такі красиві теж цвіточки. На сонці як блистять. Зараз на другу клумбочку переїду, покажу. І це ось хризантемка жовтенька. Ще не розцвіла повністю. Коротше, одні цвіти показую вам поки що. Вони такі гарні зараз.
А це біля Світиної роботи такі квіточки, бачите, які гарні. Такі гарненькі. А це чорнобривці. Тільки що сонечко було, і так красиво на сонечку було, це взагалі. А зараз заховалося, бо хмарки. Ой, пчолки літають на птичок. Ой, джмілик. Ой. Джмілик сів. Не знаю, чи видно, чи ні, мене ще й рука труситься. Воно лазить там. Ой. Такі. Света посадила цвіточки. Щось я почала знімати, опять почало вибивати. Ну, гарні. Гарні. А село яке гарне. Це дорога на трасу. Звісно, можна було б з'їхати і цей, на ставочок, туди ставочок би поснімати. Я ж думаю, вам видно ставочок. Зараз попробую ще трошки. О. Та в мене є відео про ставок. Там під гору. У мене є відео про ставок. Ну, я спустюся, я ж потім не виїду. <laughs> Я ж потім не виїду на гору, а по нижній вулиці я боюся їхати, бо там то собаки, люди вони якісь ходять. То собаки, то дорога погана. Ой, геть трусе, геть трусе. Геть ставочок, лісочок. Дивіться, як напроти сонечка чорнобривці, бачите? Красиво. Сонце повернулося і дуже гарно. Ну, не знаю, камера передає, звісно. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Так переливаються. Може, що я стала, та так красиво. Гарні квіти. Так, буду їхати назад, бо машини роз'їздилися, я тут сидю як <laughs> посеред дороги, як королева. Ні, ну красиві цвіти, ось бачите, напроти сонця. Сонечко їх осягає. Там навіть розочки є, воно. Одна розочка і там ще одна.
Руки в мене трусяться, бо невдобно. Невдобно мені. Ну, красиві квіти, звісно. Гарні. Гарні. А це їхала по дорозі, з- побачила такі хризантемки. Кущ хризантемки. І дивіться, яка. Що це, сосна чи що це? Ну, щось таке. Якесь соснове, якесь, чи туйка така, чи, да? Така здорова. Гарна. І хризантемка така гарна. Такий колір, так мені так оце жовті хризантеми нравляться. Бачите, починає вже розпускатися вже по чуть-чуть. Дивіться, яка бабочка там літала. Ой, полетіла. Полетіла бабочка. А там Поля йде з басейна. Лола, ти чого встала? Ти ж так лежала, хотіла тебе показати. Вечеріє, сонечко сідає. Бачите? В общем, приїхала я вже додому. Буду ще, може, минут п'ять посидю та й буду заходити.